Добрий ранок. Сьогодні я вам розкажу, чому на кладку кирпічну потрібно ставити скоби. Може, бачили, засверлюються такі скоби і стягується це все скобами. Це не із-за того, що буде рвати вам кладку. Ось тут ця стінка зроблена правильно, без ніяких скоб, без нічого, жодної тріщини нема. Тут все добре. Скоби потрібно ставити на кирпичі із-за того, через оці пеньки. Вчора я заклав пень, і він чуть-чуть вгорі підвис. І ви уявляєте, шістнадцятикілограмова гиря з усього розгону, з усієї висоти дев'яносто сантиметрів, гепнулася мені об грубу, об оцей поріжок. Якби не було поріжка, воно б гепнулося по дні і розвалило б всю грубу. В результаті короб став криво. Будемо розбирати, будемо дивитися, що там всередині. Буду знімати відео і зроблю, е, покажу вам, як робити раствор на основі е, попелу. Найкращий раствор — це на основі попелу ось такого, який залишився. Ось такий дрібнесенький, хороший попіл. На основі цього попілу будемо робити раствор. Отже, що нам цей пень наробив? Він впав з висоти, вивернув бункер. Бункер шатається. Далі. А у нас повідпадали оці кирпичі, які впритул поставлені до бункера. Якби воно гупнуло і бункер їх вивернув. Будемо робити, вони шатаються. Будемо робити так, як тут. Будемо робити правильно. І ця стіночка буде аж до верху, а всередині буде бункер. Я його ще чуть-чуть підніму. Десь на одну кирпичину ми ще це все піднімемо, зробимо. І заодно, коли я це все розберу, я вам покажу, що там всередині.